Такий цікавий запит, який треба було трішки підглянути, ну, щоб можна було розповісти. Е, очевидно, огорожу ми робили десь в три D, напевно, так і так сталося, що її тепер видно і в, на другому поверсі, на першому поверсі, ну або, не знаю, з інших причин, головне, що вдалося знайти рішення. Дивіться, вона ж не має бути на першому поверсі, тому що її власний поверх – це є другий поверх. А як зробити так, щоб вона зникла з того поверху, який нам не потрібний? Тут з'являється важливий кейс з теорії ArchiCAD. Ми шукаємо у параметрах там, де є е, показ на плані. Ось тут він називається макети відображення плану підлоги. Складніше трошки звучить, але я впізнаю ось цю іконку. Вона означає, що елемент має можливість бути видимим не лише на власному поверсі, власний поверх тут, зокрема другий, а ще й на, наприклад, варіантом як релевантний поверх. Тобто, якщо він діапазоном заходить на інший поверх, а тут, я так зрозуміла, він заходить, то тоді його буде видно і на тому поверсі. Є ще варіанти, от якщо ми тут класнемо, це ж насправді теж теорія, і це стосується і, наприклад, вікон, і стін, і перекриття, так, але всі мають свої невеличкі нюансики, але принцип один. Дивіться, які тут є варіанти. Тільки вихідний поверх, це, в принципі, наше вирішення, це є, власне, перший рядок, який нас і рятує. Тільки релевантний е, вихідний поверх – це тільки другий поверх. От я перейду, якраз ми це побачимо, але подивимося ще варіанти, які тут є. Вихідний і один поверх вище. Цей режим вигідно обирати для сходової клітки, тому що вона не заходить на діапазон другого поверху, тому нам вигідно зробити ось цей варіант для сходової клітки. Вона теж буде мати такі властивості, такі, таку, такі можливість, таку можливість перейти на цей режим, і тоді ми будемо її бачити саме на власному поверсі, допустимо, першому, і на другому, куди сходи ведуть. Це важливо досить. Вихідний поверх і один поверх нижче. Теж варіант, якщо у нас є сходи, які ведуть у підвал, так теж їх можна показати. Це, якщо як варіант, це є сходи, наприклад. Вихідний і один поверх нижче і вище. Ну, теж як варіант навіть для сходів, якщо є підвал і сходи догори. Хоча, ймовірно, таке накладання, напевно, не, не добре, тобто треба розділити. Але, можливо, є якийсь діапазон, якась із, якийсь із елементів, який протягується на декілька поверхів, і, власне, тоді є сенс вибирати ось цей якийсь варіант. Хоча це не діапазон, це все ж таки якийсь елемент, який треба підсвітити. Це неможливо навіть буде якась стіна, де є витяжка, її треба показати. Ну, ймовірно, ну, я так собі думаю, як варіант, хоча це треба прокласти. Є такі елементи, їх можна цією командою зробити видимими на декількох поверхах. Але тут зверніть увагу, діапазон, власне, єдиний поверх, тобто цей елемент не заходить на інші поверхи. Одним поверхом вище і нижче. Цікаво, на власному поверсі, по ідеї, немає, поверхом вище і нижче є. Усі е, окремо, правда, одним поверхом вище і е, одним поверхом нижче. Усі поверхи, ну, теж цікавий варіант, усі поверхи, так, ймовірно, там, наприклад, ліфт оцей можна зробити з усіма поверхами. Усі релевантні поверхи. От оцей, власне, момент, коли елемент великий, він потрапляє на декілька поверхів. От у мене колись такі були стіни в проєкті, які е, йшли на декілька поверхів, на декілька рівнів, ото, власне, там я добряче з ними побавилася. Так, якщо якісь стіни переходять з поверху на поверх, так, і нам треба, щоб їх було видно на двох поверхах, то обираємо цей режим. Якщо на одному, то, звичайно, теж інший режим. Тобто тут, власне, важлива геометрія, чи елемент заходить на цей діапазон, чи ні. Якщо заходить, то можна вибрати, і його буде видно на тих декількох діапазонах, які він заходить. І усі, отут це усі релевантні, а тут є усі релевантні і один поверх вище. Це може бути сходова клітка, яка пройшлася по всіх поверхах, а нам треба все ж таки на останній, щоб її було видно. Оці всі режими можна вибирати за любе діло. А нам, я казала вже, треба тільки вихідний поверх. Натискаємо ОК, і що ми маємо? Ну, тут попередження, бо я була на першому поверсі. ArchiCAD хоче перекинутися. Це логічно, бо на першому нам не потрібно його. А от на другому вона є, тобто перекр... е, огорожа є там, де треба, щоб вона була.